Доброго ранку, друзі! Сьогодні буде рибалка на фідер. Ловити я буду на озері. В тому році вже в цю пору тут покльовувала плотва з густірою, тому зараз будемо пробувати. Зараз ще тільки потрібно замісити прикормку і будемо починати ловити. Замішувати буду два кілограми прикормки. Взяв ось такі о дві пачки преміум чорна плотва Fish Dream. Не буду нічого комбінувати, а замішаю дві однакових пачки. Поки буде прикормка пити воду, перевірю дистанцію. Я сьогодні не маркерюсь, мені відстань знайома ще з минулих років. Просто на початку рибалки на кілках відбив тридцять сім метрів. Ну а зараз просто на всякий випадок перевірю. Ось зараз десь повинна впиратися в брову. Ось, впирається. До речі, дуже зручно, якщо постійно ловити на одних тих самих місцях, записувати дистанцію в зошиті. Ну все, воно вже починає скакати. І потім не потрібно тратити час на промір дна. Планую сьогодні ловити ось такими невеликими кормушками, тому стартовий закорм буду робити хорошим. Зараз закину десь два десятка ось отакий о закормочних кормушок. Глибина в місці лову десь шість метрів. Ось кормушка впала на дно. Зараз хай пару секунд полежить і тоді буду витрушувати. Ловлю сьогодні на плиті. Через дощі дуже сильно піднявся рівень води. Ну і позатоплював берега. Тут, в принципі, і так небагато місць було, а зараз стало ще менше. З насадок в мене сьогодні мотиль і пінка. Зараз перший закид зробив на мотиля, далі буде видно. Погода сьогодні непогана, вітру сильного не передають, доща теж не передають, тому до обіда половлю. Навіть якщо не буде клювати, все рівно до обіда посиджу.
О! Нічого собі! Є, друзі, перша рибка. Зараз подивимося, що там. Ну, скоріш за все, або плотва, або густіра. Ну, зараз глянемо. А. Ні, плотва. Поки в садок для фотографії, потім відпустимо. Так, а на гачку густірка. Ось отако, друзі. Густірка. Клюнула вона на два опариша. Я вже дивлюся, що мотиль тут вже й не потрібний. Вона вже на опариша клює. Є ще одна рибка. Ну, рибка підійшла на точку. Що там? Теж густірка. Ну от скільки? Ну, хвилин, мабуть, п'ятнадцять пройшло після того, як я закормився. І вже рибка є на точці. І виходить що, що рибка переміщається.
І причому навіть хвилини не проходить, як тільки квівера звів, і зразу покльовка. Ну, зразу клює. Тільки закинув. Ну, почало трохи пригрівати сонечко, і здається, густіра трошки крупніше почала клювати. Ну, по крайній мірі, останніх п'ять штук я більших зловив. Ну, не така вже вона і більша, але все, все рівно в порівнянні, яка перед цим клювала зранку, то ця вже непогана. До речі, хто ловить на опариша, знає, що якщо ну, насадка з двох опаришів, ну або з двох пінок, як я зараз ловлю, то часом при вимотуванні виходить такий вертольот і закручує поводка. То щоб такого менше траплялося, ну воно зовсім не спасає, але трошки допомагає, то потрібно одного цепляти тако за голову, а другого за хвостика. Тоді воно не так закручує поводка. А, і ще пару опаришів в корм. До речі, корм закінчиться, треба зараз трошки підсипати його. Є, друзі. О, це щось вроді навіть трошки більше. Вроді, друзі, трошки більша рибка. Не буду спішити. Гачок невеликий. Ну, воно не таке вже й велике. Але після цих невеликих гусьорок то вроді більше. О, блін, вперлося. Та йолки-палки, вперлося в бровку. О, вийшло.
О, це підлящик. А ні, густіра, нічого собі, яка густіра. Ого. О, це вже нормальна густіра. Це щоб такі всі клювали, то було взагалі супер. Нічого собі. Ось, друзі, ось така густірочка. Ну, це вже непоганий розмір. Можна сказати, big fish, як на сьогодні. Знову вітер прибив до берега якесь сміття. Ну, воно навіть не зрозуміло, чи це сміття, чи якась гниль. Видно, як вода піднялася, то помивала з берегів всяке сміття. О! Нічого собі, яка покльовочка. Ну, це вже гарна була покльовка. Ну, рибка та сама, але покльовка гарна. Третя плотва. <laughs> А я думав, що густіра. Ще одна. Ну, теж схожа на густіру. О, ця трошки більшенька. О, і подивіться, яка вона пузата. Все-таки їсть прикормку. Ось така сьогодні вийшла рибалка. Як бачите, рибка вже покльовує. В основному сьогодні ловилася густіра і час від часу проскакувала плітка. Ну, зараз вам все покажу. Ось отака, о, друзі, рибка. Ось отакого густіра. Ну, це, до речі, найбільше. І ось отакі о невеличкі пліточки. На цьому в мене, друзі, все. Дякую за перегляд. Ну і зустрінемось вже в наступному відео.